Вітаю! Сьогодні у нас вже 22 частина нашого курсу по React. Трохи забагато, да. Але я впевнений, що ви вже багато чого вивчили, багато чого знаєте, і далі вам буде легше. Тому сподіваюся, що вже зовсім скоро ми закінчимо даний курс. Перш ніж ми продовжимо вивчення React і почнемо сьогодні роботу з формами, я хотів би закрити один косяк, який у нас вийшов з попереднього відео. В кінці відео я дуже радів, що все запрацювало, але це не запрацювало. Тому що, якщо ми подивимося на наші запити, коли ми робимо запит з нашого сайту, який ви задеплоїли на свою платформу, і вирішили з кимось поділитися, ви можете замітити, що воно не буде працювати, адже наш запит йде на localhost 4000 GraphQL. З дуже високою ймовірністю люди, з якими ви поділитеся даним посиланням, не підняли в себе сервер на localhost 4000, щоб він повертав дані, тому в них воно і не буде працювати. Давайте ми зараз це виправимо в коді. Як бачимо, у нас є наш app компонент, в якому ми створимо HTTP-link з адресою, куди робити запит. Це HTTP localhost 4000 і, відповідно, GraphQL. Нам його потрібно замінити на значення, яке лежить в нас в location. Глянемо, що у нас в location лежить. Це origin. Нам потрібно взяти origin і його підставляти замість localhost. Тому давайте зробимо наступну частину. Нам потрібно це видалити. Тепер у нас будуть інші рядки, тому що це буде template, по суті. Давайте зробимо location origin. Далі у нас йде slash, GraphQL і закривається наш рядок. Тепер, по суті, запит має йти туди, куди потрібно. Сподіваюсь. Давайте зараз ми задеплоїмо, закомітимо, а потім подивимося, що локально що буде працювати. Окей, тепер зайдемо в Heroku, подивимося, що у нас запустився build. Як ми це робили, хто пам'ятає.
Так, overview, як бачимо, відбувається build процес. Зараз ми перевіримо, чи все пройде. Що давайте подождемо, доки все збілдиться, і глянемо, чи працює наш додаток віддалено. А доки це все відбувається, ми продовжимо роботу з формами. Давайте перейдемо на Final Form. Наскільки я пам'ятаю, ми ще його використовуємо в межах нашого додатку. Йдемо Get Started і подивимося якісь приклади. У них багато прикладів. І, ну, багато ж прикладів мало бути. Ось, да, прикладів у них багато. Візьмемо просто Simple Example. І ми вже використовували дані форми, але у нас там було доволі мало полів. Зараз ми будемо робити форм фільтри для пошуку наших фільмів, і нам необхідно максимально велика кількість полів. Думаю, цей приклад підійде. Так, він нам цілком підходить, у нас є все, що нам потрібно. Є кнопочка Submit, яка все це відправляє, отримуємо дані. Я не буду прямо всю форму робити в межах цього відео, адже це забирає багато часу. Ви доволі вже досвідчені повинні бути до даного моменту, і це вам не повинно скласти якихось проблем. Тому ми зараз створимо основний компонент, накидаємо пару інпутів, і далі всі остальні поля, які ви хочете додати, ви зможете спокійно додати. І потім ми завершимо фронтенд частину з формою. І далі перейдемо на бекенд. Окей, давайте поки що перевіримо, чи у нас все не пройшло. Пробуємо так. Лінтінга у нас тут немає. Окей.
Звісно, можна використовувати замість Window Location, брати location з React Router DOM. Location. Тут також він є. Зараз перевіримо. Якщо буде точніше, треба брати не location, а use location hook, який дозволяє нам отримати всю необхідну інформацію. Але поки що нам це не потрібно, адже, здається, все пройшло. Давайте відкриємо наш додаток. Подивимося, що воно працює. О, дивіться, все запрацювало. Запити пішли на Heroku App GraphQL. Окей, те, що нам потрібно. Тепер давайте запустимо локально і подивимося, що локально це все працює так само добре. Yarn Start це в нас для клієнта і повторюємо для CD сервер. І запускаємо сервер.
Угу. А з сервером, відповідно, все так хорошо не працює, адже в нас локально все так не працює, адже в нас тепер запити мають йти не на localhost 3000, а на localhost 4000, там, де у нас запущений сервер. І в сервер, якщо ми зайдемо, глянемо. Package yarn start index.js. У нас запустився на 80-му порту, а нам потрібно вказати порт 4000, так як було раніше. Поки що ми не будемо з цим сильно страждати, адже що у нас по змінах там в app.js? Окей, у нас змін немає, оскільки у нас наш проект заточений на гілочку React 21, а в межах курсу ми продовжуємо вивчення і переходимо вже на React 22, то і не будемо переживати через це. Просто зараз поміняємо в коді значення на ті, що були раніше. І після цього, коли закінчить весь проект, тоді вже налаштуємо правильні урли, щоб деплоїлось куди потрібно. З цим також потрібно окремо погратися, але зараз на це немає часу, тому просто поміняємо адреси і буде все у нас хорошо. Що ж, давайте це зробимо і повернемося до наших форм. А форми в нас, нагадаю, Filter Section, компонент, який ми повинні реалізувати сьогодні. Так, все поміняли і все локально знову працює нормально. Тепер потрібно створити формочку. У нас є filter section. Скоріше за все, це якийсь компонент, який ми вже створювали в source. Просто потрібно знайти його. Ага, його нема. Давайте тоді створимо компонент.
Filters. Там ми створюємо index.js. І тут потрібно створити наш компонент, який ми будемо використовувати. І що нам потрібно? Потрібно, щоб цей компонент повертав значення, які ми передавали б в запит Movies Query, який йде відповідно на back. Потрібно передавати фільтри в цих параметрах трохи більше даних, ніж pages. Окей. Давайте поки що створимо фільтри. Далі нам потрібно цей компонент буде імпортнути. Filters. І потрібно додати якісь дані. Так, ось ми отримали фільтр, то, що нам потрібно. Тепер треба додати з прикладом по Final Form приклад роботи з формами. Нам необхідно, нагадую, form компонент, який у нас вже є, і field. Далі ми передаємо onSubmit функцію, яка нам приходить. В даному випадку буде пропсом приходити. І ми сюди будемо передавати всі необхідні дані. Що ж, давайте скопіюємо, наприклад, лише верхню частину. Так, div.
Так, div закрили, форму закрили, render закрили. Ок. А onSubmit нам передається. Ми в тег form, який також необхідний, ми передаємо handle submit, це у нас rendered props. Це, по суті, та сама функція submit. Далі нам необхідно імпортнути form і fields React Final Form. Так, onSubmit. І потрібно щось передати. Угу. Окей, у нас тепер є якісь дані. OnSubmit ми можемо використовувати. Де ми їх можемо використовувати? Потрібно, мабуть, створити якийсь ще хук, який би хендлив нашу форму і зберігав всі дані, передавав їх в useQuery через variables фільтри. Давайте подумаємо, що у нас є. Use movies. Хуки у нас є. І сюди додамо ще хук useForm для роботи з формою. Давайте поки що ми зробимо просто І дебагер, щоб перевірити наші дані, які нам повертаються. Щось ми ввели, нажали Enter. Окей, давайте скопіюємо ще кнопку Submit, адже так воно і не працює. Field. Submitting pristine. Тобто кнопка буде задізейблена, коли ми відправляємо форму, або коли ще pristine, здається, нічого не зробили. Нічого не ввели. Initial values нам не потрібно. Можна їх повністю видалити поки що. Так, чому не працює onSubmit? А, адже onSubmit це ж потрібно передати onSubmit нашу функцію, а не захардкожене значення. Field. Так, ось ми отримали наші дані, сторінку перезавантажили, console log data. Давайте глянемо, що нам вивело. First name і last name. Це, відповідно, два поля, яких ми Вказали. Окей. З цим зрозуміло. Тепер, щоб не затягувати ваш час, ми переходимо до домашнього завдання, яке вам буде в межах даного уроку. Тут потрібно буде виконати нормальний кусок роботи. Окей. З формами більш-менш зрозуміло, потрібно додати свої компоненти, свої field и з полями, які нам потрібно для фільтрації. Які це поля? Давайте підемо в The Movie DB, розділ Discover, Get Movies, і в них є можливість пошуку по полях. Тобто ми можемо сортувати sort by popularity і можемо вказувати різні поля, які нам потрібні. Сертифікати, сторінка, page ми вже передаємо, primary release, рік, range релізу, release date, рік, кількість голосів, каст, людей, people, компанії, жанри і кучу-кучу всього. Це доволі великий шмат роботи. Ви можете вибрати будь-які поля, які вам подобаються. Далі взяти Material UI, оскільки ми його використовуємо, Material UI компоненти, інпути. Ми їх будемо використовувати і, відповідно, пододавати всі в дану формочку. Після чого нам потрібно буде передавати ці дані в апки. Де це у нас? Не в апки. Ось тут, де ми отримаємо значення, ми будемо передавати в variables. І зараз ми передаємо лише значення page, яке береться з state. А замість цього ми створимо новий хук. З хуками ми вже працювали. Це буде хук, який зберігає значення наших фільтрів. І ми його передаємо відповідно в useQuery. І все це буде дружно йти на бекенд. Коли ми змінюємо значення, робимо submit, зберігаємо значення в хуку. Хук повертає нам filters. І ці фільтри йдуть в Movie Query. Далі буде частина по бекенду, де вже будемо розбирати всі ці нові фільтри і пробувати реалізувати запит на інший endpoint.
В очікуванні, що нам повернуться фільми по нашому запиту. Що ж, давайте подивимося, як це буде працювати вже в наступному відео. Ваше домашнє завдання, сподіваюся, зрозуміло. І нагадую, що робити домашнє завдання супер важливо, адже лише на них ви самі і навчаєтесь, тому не лініться. Подумайте, як зробити дані, подумайте, як зробити передачу даних, як зробити красиво фільтри, формочку. А в наступному відео я вже це все зроблю і покажу вам один з можливих варіантів, як це ви могли зробити. Що ж, дякую всім за увагу. Не забувайте, що підтримати мій канал можна, підписавшись на нього або поставивши вподобайку. Ну і, звичайно, є Patreon, де ви можете надіслати кілька гривень, доларів мені в підтримку. Дякую, всього найкращого.